Мені поставили таке питання у коментарях, я зараз прочитаю. Я можу порадити тим, кому за 60 плюс років не їхати у Данію. Особливо пенсіонерам, тим, кому зараз 60-66 років. Вам просто так ніхто не буде платити допомогу. Вас змусять ходити працювати на практику 3 рази на тиждень по 5 годин на важку фізичну роботу. І це є правдою. Я про це розповідала вже декілька разів у багатьох своїх відео, але люди чомусь чи то не вірять мені, чи думають, що так на авось їдуть, чи пронесе їх. От справжній коментар реальної людини, яка через все це пройшла. До речі, в іншому коментарі ця жінка написала, що якби я знала про це заздалегідь, я б в житті ніколи не поїхала у Данію. Тому все, що вона написала, це правда, тому дуже добре подумайте, от саме ця категорія людей, це люди 60-66 років. Чому ці? Тому що за законами Данії ця категорія людей не вважається пенсіонерами. Пенсійний вік тут настає з 67 років. І про це я казала багато разів, про це є інформація у відкритому доступі, ви можете це перевірити. Я вже знімала декілька відео на цю тему про пенсіонерів, про інвалідів, про людей із якимись обмеженнями фізичними. І весь час мені знову задають ці питання, а що, якщо ми пенсіонери або інваліди? Люди весь час сподіваються, що будуть якісь пільги для них або якісь особливі умови. Я вже казала, і багато блогерів, людей звичайних пишуть у різних чатах, що ніяких пільг немає. Якщо ви хочете ще одне відео на цю тему про пенсіонерів, які старші за 60, але молодші за 67 років, ви напишіть у коментарях, я тоді зніму ще одне відео про це і ще раз розкажу про це, а також про інвалідів, якщо ви хочете ще більше інформації. Дякую за увагу.